І так, доброго дня. Сьогодні хотів з вами поговорити про помилки і... Е, ні, не так. Давайте так. Всі бачили вже відео, на якому е, хиталася стіна одного з забудовників. І це така хвиля хейту, така хвиля хайпу, що всі почали розтягувати це по групах, в Тіктоці це залетіло там на сотні тисяч переглядів. І більшість людей, які не розбираються в будові, звісно ж, цього забудовника почали сильно прям пресувати і хейтити. Я хочу сьогодні виступити як адвокат цього забудовника і разом з вами е, поговорити про те, що ви побачили. Ну, це буде далі в відео. І так, всі бачили, як е, хиталася стіна газобетонна всередині квартири. Прийшла компанія, яка приймає ці квартири, і, ну, дійсно є така проблема, вона її виявила. І тут я вам скажу, що це не найстрашніше, що могло бути. От найстрашніше, що могло бути, це було саме з нами. Це произошло зі мною в дві тисячі тринадцятому році. Давайте зараз з вами, я беру телефон, і ми зараз з вами починаємо шукати цю історію. Ця історія ну, мала галас в деяких кругах, в деяких регіонах і набрала на деяких платформах теж сотні тисяч переглядів. І так, починаємо. Поїхали. Заходимо в Google і е, починаємо шукати. Вбиваємо Донецьк, е, випала стіна і е, дивимось, що нам видає Google. Так, і ми бачимо. У Донецькій новобудові випала частина стіни. В Донецьку вітром здуло частину стіни елітної новобудови. У Донецькій області на дітей знову там щось, а ні, то не то. Фото, відео. Ну, коротше, ви бачите, ви можете перейти по будь-якому з цих посилань. Ну, давайте оберемо оце посилання. У Донецьку вітром здуло частину елітної новобудови. Ну, заголовок такий, здуло вітром частину новобудови. І ми бачимо, ви самі можете знайти, воно все є, інтернет все пам'ятає. На будь-якому каналі, от є двадцять четвертий канал, навіть є тоді е, це багато медіа було російськомовних, але тут якраз е, українське, українська новина, це теж супер добре. Ви можете побачити. І так, ясно, що хайповий заголовок, був такий російський сайт «Я плакав», от на ньому ми там набрали сотні тисяч переглядів. В чому була проблема? Проблема з газобетоном. Про це буде згодом. Вона існує з газобетоном проблема. І проблема якраз в кріпленні цього газобетону. І саме кріплення до стелі – це є проблемна частина. І я би хотів, щоб ви все ж таки Перед тим, як розказувати, як всі забудовники, які всі забудовники погані, все ж таки вивчили це питання. Більшість людей, які розбираються в цьому, вони зрозуміли, що якої помилки припустився забудовник, про це буде згодом. І е, ось зараз я, мабуть, вставляю е, відео, е, відео, в якому е, ви бачите цю стіну, там накладена була ще музичка така, знаєте, зі сміхом. Це смішно дуже, але насправді ні. І е, наступна частина відео буде присвячена тому, як ми закріплюємо ці стіни і чому саме наша компанія так смішно виглядала до сьогоднішнього дня на ринку нерухомості. Ну, про це буде теж згодом. Про, з нас сміялися, чому ми робимо це верхнє кріплення, навіщо, для чого, це неправильно. Сьогодні настав момент, коли всі зрозуміли, що це, мабуть, єдиний варіант нормального кріплення або один з варіантів нормального кріплення стіни до стелі газобетонної. А взагалі-то краще всім раджу переходити потихеньку на більш якісніші матеріали. Ми розуміємо, що газобетон дуже легко монтується і все таке інше, але все ж таки. Ну і вперед відео з будови. Який висновок ми зробили для себе? Для себе ми зробили наступний висновок. З газобетоном треба дуже обережно працювати, в ідеалі взагалі з ним не працювати або використовувати тільки в невеликих об'ємах і по е, стандарту. Який це стандарт? Ми його закріплюємо завжди в сусідні стіни в горизонталі. Внизу він закріплюється на спеціальний розчин клей, а зверху по ньому робиться спеціальне кріплення. Е, воно не статичне, це кріплення рухливе. Е, і причину, чому ви вже бачили е, на початку, чому так стається. Давайте я покажу, як це ми робимо. От позаду ви бачите, зараз бачите такі чорні плямки під стелею і піна. І отам навіть по зовнішній кладці. Так? Не тільки по газобетону, а й по, це, по цеглі. Давайте покажу в деталях, що це є. І так, це така пешка, яка прикручується до стелі, бачите, і вона тримає цю стіну вліво-вправо, щоб не давати їй рухатись. І залишається два сантиметри ще, які запінюються або іноді спеціальною пінопропіленовою лентою зачеканюються. І в майбутньому треба людям, які будуть штукатурити і з'єднувати стіну вже в чистовому варіанті, звертати увагу на те, що не можна заштукатурювати прямо під саму стелю, тому що воно натисне і зробить вам тріщину. А як воно закріплюється? Тут я переміщаюсь назад трішечки і показую, як це робиться з зовнішньою кладкою, тому що тут ми не побачимо, тому що е, дюбель знаходиться за газобетоном. А тут якраз оце видно. Показую, як це робиться. Бачите? Отака конструкція. Ось такі пешечки, вона ззовні її тримає. Тобто вона тримає цю стіну, щоб вона не випала, як в тому випадку, коли це було у нас.
Розумієте? Ось так це робиться. Нас дуже сильно у Львові за це, е, ну, скажімо так, не хвалили. Казали, що незручно працювати з цією стіною, сказали, що е, це неправильно, потім щось проявляється, все таке інше, але всі забували про цей момент, про те, що газобетонна стіна рухлива, е, і вона не може бути е, розтягнута між підлогою, між сусідніми стінами і стелею, тому що вона зжимається з часом і вона рве з якоїсь сторони з'єднання. І в тому випадку воно вирвало з'єднання якраз не зверху, а знизу, і тому стіна рухалась з тої сторони. Насправді це просто той, та помилка, яка ще не виникала і якої, якої ще не бачили місцеві забудовники. Вони не стикалися з такою проблемою, з тими вітрами, якими стикнулись ми, і ми за цю помилку заплатили величезну ціну у вигляді того, що нас на багатьох сайтах осміяли про те, що наші стіни падають. Ну, от такий момент у нас був у дві тисячі тринадцятому році на тринадцятому поверсі у місті Донецьку. Ну, от зараз ми вже це діло все пройшли, і тепер ніхто не буде сміятися з наших стін, от з цих пешок, розумієте, от з цих пешок. Ніхто не буде сміятися, тому що ми їм скажемо, зате наша стіна не рухається. Але, в принципі, я скажу так, я побуду адвокатом всіх наших конкурентів, які не використовували цю штуку. Я буду адвокатом, я скажу чому. Люди не стикалися з цією проблемою, відносились до газобетону так само, як і до цегли. Чому з цеглою така ситуація не могла статися? Чому цегляна кладка не могла так повиснути? Тому що цегла важить набагато більше, їй би не вистачило того з'єднання, яке використали наші конкуренти. Вони з'єднали жорстко стіну вверху. І таким чином стіна відірвалася не від стелі, а від полу, тому що на полу вона була просто на розчині, і він не так міцно тримає, наприклад, як е, арматура. І отут така ж сама історія і сталася. Ну, в принципі, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Е, тому звертайте увагу на такі речі, на те, як закріплені стіни. Не кажу, що у нас вони зроблені ідеально і у нас ніде нема ніяких таких рухливих елементів. Були історії, коли отакі розсохлися, і от, от така маленька цеглинка всередині відійшла, отут її відірвало з двох сторін. Ну, буває таке, закріпили, поставили на місце, все, воно робить. Ось такі історії будівельні.